Миру, добра і тепла у вашій оселі. Закінчив черговий котлик. Почав уже інший. І ось такий вигляд. Хто ще не бачив, має мій котлик. Ну, не мій. Розробив пан Борис Борца, і я виготовляю з його дозволу. Ну, а це почав робити вже іншому замовнику. Цей закінчив і буде завтра від'їжджати до свого власника. Котлик іде утеплений. Тридцяточка утеплювач, фірма Парок. Тут у нас все по стандарту. Так що, кого цікавить, пишіть, коментуйте. Чим зможемо, тим допоможемо. А наступний вже почав робити. Тут ще прийшла труба. Потрібно буде робити теплоакумулятор. На гарячу водичку змійовичок будемо робити. Ну, десь так. Тут в мене бардачок. Не встигаю нічого робити. І трішечки маю обнови ось такої. На даний момент, коли відключають електроенергію, дуже допомагає в роботі. Ну, а ці по стандарту це трудяги. Цей мені дуже подобається. Працюємо. Так що все буде добре. Кого цікавить, пишіть, коментуйте. Слава Україні!